Доброго дня, мене звуть Феєр Владислав, я учень Тересвянського ліцею Закарпатської області. Пропоную до вашої уваги пошуково-дослідницьку роботу на тему «Проблеми водокористування та перспективи річок Закарпаття на прикладі вод селища Тересва». Мета моєї роботи – з'ясувати, наскільки забруднені води Закарпаття, виявити помилки, яких припускаються люди при використанні води, а також визначити шляхи забруднення вод. Вода – це найцінніший скарб, проте запаси прісної води сильно обмежені, і в деяких країнах вже відчувається її дефіцит. У санітаро-епідеміологічній службі Закарпатської області за останні 10 років не пам'ятають звернень від населення щодо отруєння питною водою, проте деяким мешканцям рекомендують не пити воду з-під крана. Я вирішив з'ясувати думку місцевих жителів щодо найбільш актуальних екологічних проблем нашої місцевості. Тому я провів опитування в соціальних мережах нашого селища. В ньому взяло участь 300 людей. З них 177 найбільшою проблемою вважають забруднення вод, 93 – збільшення кількості побутових відходів і 30 – забруднення атмосферного повітря. Відсоткове співвідношення можемо побачити на діаграмі. Більше половини населення вважають річку Тересва брудною, проте майже половина населення за її чистотою не слідкують, хоч і вважають людей найбільшими забруднювачами вод. Саме тому я вирішив ознайомитися з якістю поверхневих вод нашого селища. Відібрав проби з трьох різних місць нашої річки. Проба номер 1 на верхній течії річки, проба номер 2 – це середня течія, де влітку купається найбільше людей. І проба номер 3 – це нижня течія, де річка Тересва майже впадає у річку Тиса. Дослідивши фізичні показники з відібраних проб. Запах води. Для цього ми налили воду в скляну банку і закрили її кришкою і поклали її в темне місце на декілька годин. Висновок. У всіх пробах він присутній, але найбільш сильним він є у зразку номер 3. Прозорість води. Для цього ми використали шрифт Снеллена. Налили воду у циліндр і поклали його на висоті 4 см від шрифту. Підливали та доливали воду і дивилися, через яку товщу води читання тексту ще є можливим. Висновок. Найпрозорішою є вода зразку 1 та 2. Колір води. Для цього ми налили воду у пробірку та дивилися на неї на фоні білого паперу. Висновок. Вода номер 2 не має кольору. Вода номер 1 та 3 має жовтуватий колір. Каламутність води. Для цього ми пропустили воду через ватний диск та подивилися, що залишилося на фільтрі. Висновок. У всіх пробах присутні домішки піску та мулу, але найбільше їх у зразку номер 3. Чистота води. Для цього ми нанесли воду на дзеркало та почекали, доки вода випарується. Якщо залишиться багато плям, то чистота під сумнівом. Висновок: дуже багато плям є в зразку номер 3.
Також, вивчаючи систему водопостачання, я зрозумів, що до багатьох будинків вода потрапляє через старі металеві труби. Тому я вирішив дослідити, як метал впливає на якість питної води. Тому я налив воду у банку і поклав до неї металевий предмет. Через день вода помутніла та стала жовтуватого кольору, а металевий предмет почав окиснюватися. На п'ятий день вода стала ще жовтішою, і на 10-й день вона набула темно-жовтого кольору, а через рік утворився чорний осад. Також я вирішив дослідити, як впливають на якість води різні пральні порошки. Тому я налив воду у банку, насипав до неї прального порошку та поклав металевий предмет. Вже на другий день вода помутніла, а металевий предмет почав ржавіти. На сьомий день пральний порошок осів на дні і почав збиратися в грудки. А на 10-й день на дні утворилася суміш закам'янілого прального порошку з іржею. У другу банку я налив воду і поклав до неї безфосфатного прального порошку та частину пластикової труби. Ні через день, ні через 10 стан води не змінився. Тож, підводячи підсумки, можу сказати, що метал та миючі засоби погано впливають на якість питної води. І щоб її покращити, потрібно вдосконалити систему водопостачання. Актуальною проблемою сьогодення людства є отримання чистої питної води. Вплив людини на водні об'єкти створює екологічні проблеми. А тому нам потрібно впроваджувати комплекс заходів для їх вирішення. На мою думку, потрібно почати з укріплення дамби, тому що в період паводків вода піднімається досить високо і вона може завдати шкоди місцевим жителям. Важливою проблемою є активність їх небезпечних відходів у воду. Тому одним з найголовніших завдань постає покращення очисних систем. Багато мешканців якраз вважають людей основними забруднювачами вод, проте самі за чистотою річки не слідкують, а вона поступово перетворюється на суцільний смітник та полігон відходів. Зараз організовуються масштабні прибирання дамби, проте люди знову і знову викидають сміття у воду та на береги річок. Наступним важливим завданням буде насадження та поновлення чагарників та дерев, тому що нерідко можна побачити, як люди, що нанесли додому дрова, вирубують лісову смугу на річці, тим самим забираючи від нас ще й той залишок лісу, який у нас є. Ми не можемо забути і про каналізаційні стоки, через які приватні підприємства та комунальні господарства скидають свої відходи у воду. Особливо їх є багато у нижній течії річки. Крім того, потрібно проводити більше заходів з екологічної обізнаності як для дорослих, так і для дітей. Тож давайте будемо дбайливими господарями нашої землі. Дякую за увагу.